Привіт! Сьогодні розповім про зефірку. Зефірка. Мені дуже подобається відчуття легкості та простоти в спілкуванні. От коли ти пишеш або розмовляєш з людиною в негарному настрої, а через хвилин 2-3 ти вже наполовину забувся про свій негаразд, то це саме про неї. Зефірка – ось таке гарне ім'я має прекрасна знайома, яка одним своїм словом зцілює великий проміжок мого сумного життя. Від її приходу в моє життя я ніби знов відчула ту далеку забуту мамину любов. Любов, яка оберігає, окриляє, надихає, укутує так ніжно мою душу й тіло, що кожного разу, спілкуючись з нею, я народжуюсь знову і знову дитиною, яку чекали, про яку мріяли, яка є безцінним даром, який може отримати людина, народившись в цьому прекрасному і водночас важкому світі, де головною прикрасою є вона, Зефірка. Коли потрапляєш в її обійми, здається, що більш солодкої та ніжної миті неможливо знайти. Така ти, Зефірочка, чарівниця. Твої чари мають велику силу та міць для всіх діток цієї планети Земля. Розповідає свої чарівні казки про чарівних принців та принцес, про привидів, яких малює наша уява, коли ми чогось або когось боїмось. І ці привиди здаються нам такими страшними, але коли ти промовляєш своїм чарівним голосом, то цей привид з минулого ту ж хвилину перетворюється на маленьке м'яке кошенятко, яке хоче від тебе простої людської турботи, яку ми так боїмося проявляти в повсякденному своєму житті. Але саме цю турботу Зефірочка допомагає знайти та проявити кожному в своєму житті, до самого себе та до інших людей. Ось такі чарівні властивості має дівчинка Зефірка. Бажаю вам всім такої зефірки в житті.